Сьогодні жінка одна приїхала, ну, відносно молода, не стара, не молода, така, не знаю, може літ шістдесят. Не знаю, повністю сліпа з паличкою. Уявіть, як важко. І в транспорті, і всюди. Бідненька з той паличкою. Ну, приїхала, бачите, не лінується, як більшість людей наших. То провела її до зупинки, і слава Богу, людина знайшлася, яка запропонувала їй авто і довезе її туди, куди треба. То бачите, як Аліпія допомагає людині, якщо вона опиняється в складній ситуації. Йдуть і здорові, і хворі люди, але йдуть, бо вірять. Це священник нас собору масличком помазав.